Привіт! І на попередньому відео двісті шістдесят один перегляд за двадцять дві години. Па-да-да-дам! І вже у нас дванадцять підписників. І якраз сьогодні я почала робити комікс. Я тоді утром ще не заглядувала на канал. І вирішила вечором заглянути. І побачила, ну, мене зі ночі вже заглянуть. І побачила, що дванадцять пер... дванадцять підписників і сто шістдесят один перегляд. І на це, на це, на цей випуск і на це відео я зробила кем, кем, комікс, міні-комікс. Там, де я буду, це комікс називається маль... перерисовка. Тому що і тут вдоль, тому що сто раз пере... сто раз перерисовуєш для якогось мульт, для якогось комікса реального. І очень сложно. И я тут промалевала долго. Плюс вы видите, что контуринг немножко выше. Там влево выходит за контуринг. Мне нравится, вау, як гарно. И вот так вот у меня получилось. За руки не обращайте внимания, я тут просто малювала для вас колекцію. І на наступному відео я хочу зробити колекцію, яка називається Малю... Малюнки. А ці малюнки я буду малювати, там пару малюнків зроблю. І там будуть, я буду клеїти малюнки, малюнки з кон... Малюнки, я не знаю поки що зробити контуринг, чи зробити просто квадратик такий, ну, именно кубик, ну, или вот такой вот, там, де, там, де намальований малюнок. Ну, думаю, склоняюсь варіанту второму. І ще я в прошлому відео замітила, що я дуже, вже дуже тихо розмовляю. Не знаю чому, але сьогодні я хочу розмовляти нормально. Тому що вам буває не чутно і з цього так. От. Ну, подиви, подивимося, я буду читати вам комікс. Хей, привітик, я Софа. Фа. Вау, як гарно. Ну. Що? Я гар. Ну, прошу прощения. Що? Я гар. Вау, як гарно. Помогите! Помогите! Оу. Вау! Я супер! Гарна!
Пока! Е, ну, мені такий от комікс. Я хочу зробити, кстати, великий комікс про дівчину. Е, ще мені дуже подобається. Отак от я в інтернеті знайшла, знайшла. Знайшла як таку от позу, я її не змальовувала. Мене я її змальовувала, але я її не брала телефон і именно змальовувала по контуру. По контуру. А я от именно просто дивилася, як, як її там малювати. Маю на увазі, не відео дивилася, просто дивилась, як воно там намальовано. А ще в пін, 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 в Пінтересті, да, я знайшла такі от очі. Такі от очі. І мені її так класно понравилось. І я вирішила зробити, і ось так получилось. Мені, да, мені більше подобається, чим оцей. Но цей теж неплохий, но очі. Тут би просто поміняти очі, і буде вже гарніше. Буде підходити. Ну, тут я сама случайно по случайности сделала не очень и решила, что будет классно в комикс. Ну, ну, пишіть в коментарях, як вам сподобалось. Підписуйтесь. Суйтесь. А ще я хочу вам показати просто каталог, тому що, що мож, тому що у мене нових зрителів багато, то і ще я хочу показати, я, і ще ви можете догадки писати, коли ми закінчимо каталог. Першу колекцію. О боже мой, я помню, як її створювала, я помню все. Такі воспоминання, це класно робити, тому що такі потім воспоминання, як я їх розпаковувала, а як я розпаковки знімала. Просто в серце. Це як Рокі, мій попугай. Як вон... я її споминаю, як вона вмерла. І дуже проти, і дуже сумно становиться. Ось із пір'я я, я побачила, що у моєї подружки теж попугай є, і вона хранить пір'я на пам'ять. І перед тим, як вона вмерла, я почала хранити пір'я, які в неї випадали. Ну, у мене у неї до цього випадало багато пір, а тип, і ось. Ось, і оце, кстати, пір'я я знайшла два місяці назад, коли вона вже була мертва, і я її якось знайшла. Я була, я була просто дуже рада, тому що це опять позначка, і відео з нею дуже мало. Там відео пару штук, а от з Арчі моїм, е, щас, піду з моєю улюбленицею. У мене багато фоток, тому що я зрозуміла, що якщо, якщо, вона, якщо він вмер, вмре, то в мене нічого не буде сповнати, якщо я не буду робити. Ну, мене, мене, мене Рохі дуже була мила.
Да. А еще очень, не очень. Так, слово мы пропускаем, потому что там потерянный пакетик. Тик. Там тоже пропускаем. А це тут потерявся і пару питань. Тут должно було тут бути питання. Тут ще п'ять питань десь було, должно бути. І тепер йдуть колекції, які ми на даний момент ще не закінчили. Міні-авокадо до, до бургера. А ще тут потерялось два пакетика. Так, і до цього в наступному відео ми розпаковуємо один, а потім я вже вспомню нумерацію, чого тут нема. Я, наверное, знаю, що... А, да, я знаю, що тут немає. А, блін, не знаю, подожди. Що це должно не було? Я не помню. Я не помню реально. Щоб тут один було, тоді було понятніше. Я не помню. А. Ну так. Наліпки в виді тваринок. А вот это уже новенька колекція. Ну, покажу. Поки що не зроблено ще. Табалапки. І все. Ну я, наверное, тут поміститься тільки дві табалапки. З цього... З цього... О, кстати, воно так приліпло кришталево. Клас. А де то як? Де у мене су... Клас, а де у мене клей? Ладно, приклею після зйомок цього відео. Я хотіла зробити ваше це відео малесеньке. Ну, ну, я не знаю, в наступному відео я зроблю оцю колекцію про мен, малю, майонезі малюнки. Чи не зроблю, тому що я не знаю. Тому що я вже роблю на даний момент колекцію адопт. Адопти? Адопт? В смысле адопт? У мене там адопт написано? Адопти. Адомпи! Адомпи! Адом... Спасибо, пожалуйста, большое, что посмотрели це відео до, кін... до кінця. А вам приємного нового року! А ще, якщо це відео набере чотири, чотири лайка, давайте. Якщо це відео набере чотири лайка, і ще в мене буде тринадцять підписників, то я сразу же начинаю робити, сразу же начинаю робити майонезі, випускати колекцію з п'ятнадцятими з двадцятьма пакетиками новогодньою. Тому що я говорила, що зроблю п'ятдесят, але я не можу п'ятдесят. Якщо я буду робити п'ятдесят, то це буде місяць десь. Да, тому що мені треба отдых. І плюс до цього о, Ну, у мене тут вже є пару заготовок. Вот. А сейчас скажу, сколько у меня заготовок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість заготовок в мене є. Які я їм не розмальовані. Ну, од- одну розмальовку я зробила в, в другий сюрприз, тому що що- і оцей же сюрприз я буду робити пізніше. Я хочу подумати, який варіант мені лучше робити. Через два дня чи через один, тому що там мало пакетиків, а я хочу роз... це новогодня колекція, цього я хочу так розпакувати. Уже дев'ять минут. Я не буду вас задержувати, тому що я так задержала. І з цього всім давай. Всім пока. Я думаю, що ми закінчимо. Думаю, що ми закінчимо. Зможемо закінчити каталог за, за, за один місяць. За один місяць. Ну, с- ну, ні, за два місяці, тому що тут сімдесят сторінок. Я зараз покажу. А вот цей каталог, я думаю, що ми точно закончимо за, за, за сім місяців. Тому що тут по білому, по чорному, по білому, по чорному написано. Бачите? Камеру, наверное, не видно. сто двадцять вісім аркушів, а тут вісімдесят аркушів. А цей каталог, я думаю, це, це, каталог, ну, цей каталог ми вже практически один, э, практически месяц уже пользуемся им. И, кстати, вот тут оно такое вот большое, так вот. Но цей же каталог я хочу зробити, щоб воно було, я не знаю даже. Ні, ні, все-таки отак, як тут каталог, тому що дивіться, які тут листи гарні. Мені даже нравится ще зрівняти, що це і оце. Тут різні листки, оці мені більше подобаються. І ще така застёжка. А ця застёжка у мене порвалась. А потім вже було негарно, і з цього я до кінця дорвала. Ах, ну що це за чудо бред? Що я намалювала за чудо бред? Е, ну, не буду вас задержувати, тому що у вас уже, уже на цьому відео в мене вже дванадцять хвилин. Ну, почти дванадцять хвилин. І з цього бувайте, до наступних зустріч. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не буду вас тривожити. Ну, всім пока. Bye-bye!